Як правильно робити code review? І я скажу, що єдиного правильного способу немає. І я поділюсь власним досвідом, я розкажу, як це відбувається в Google, як це відбувалося в WebLab, які штуки працюють, які не працюють, які типи code review є, і якісь аспекти по реалізації. Але давайте спочатку. Класичний варіант code review, до якого ми звикли, це ми пишемо код в окремій гілці, потім створюємо pull request, merge request на старшого розробника, який щось дивиться, залишає коментарі, ви виправляєте, потім це все мерджиться в головну гілку. І, в принципі, це робочий підхід. Єдине, тут треба пам'ятати про декілька речей. Перше, щоб це працювало, то, що ми робили в WebLab, наприклад, у нас були гайдлайни. Гайдлайни по тому, як має виглядати код, які практики правильні, які, ну, у нас стандартизовані, які не стандартизовані. Дуже часто буває, два підходи правильні, і краще просто обрати один, щоб код було легко читати всій команді, всій компанії, і щоб цей код ви легко могли, не знаю, подивитися приклад написання коду і легко прочитати і зрозуміти його. І коли у вас набираються ці практики, їх все більше і більше, в якийсь момент рев'ювер починає писати: отут постав стільки-то чи, не знаю, відступ в два пробіли, тут в 4, тут ще щось. І в якийсь момент велика частина коментарів стосується стилю. Тому, я думаю, багато хто використовує в JavaScript там Prettier, ESLint. Тобто використовуйте по максимуму автоматизацію, наскільки це можливо. Ми в WebLab використовували ESLint з усіма, якими можливо було знайти плагінами. Кожен плагін був налаштований під наш style guide. І окрім того, ми писали, є такий плагін, ESLint Plugin More називається на NPM, можете пошукати. І ми туди потрошечки додавали правила, ну, щоб покрити проблеми, які ми бачили під час code review, і якусь автоматизацію, щоб ми не писали кожен раз руками, що виправ це на так, так, от і так, щоб старший розробник там не приймав участі в цьому. Тобто автоматизація по максимуму, але це починається з того, що у вас мають бути якісь стандарти з самого початку, стандартизовані підходи. Друге питання, яке часто виникає, це хто має робити це рев'ю. Старший розробник, там senior в команді, team lead або peer review. І є різні підходи, і ті, і ті робочі, і це все залежить від від, ну, по-перше, чи є у вас ці senior-розробники в команді, наскільки вони завантажені і так далі, від ваших цілей також. В Google, наприклад, практикується peer review, тобто в Google я можу створити merge request і рев'ювером поставити будь-якого іншого гуглера. Я можу бути там, може senior, наприклад, поставити джуна, джун сіньора, як завгодно. І, звісно, зазвичай це ставиться інженер з вашої команди, але про Google ми трішечки пізніше розповімо. Тобто давайте ще раз підсумуємо стандартний підхід. Рев'ю робиться перед тим, як влити в основну гілку. Треба мати гайдлайни, по максимуму автоматизувати максимальну кількість статичного аналізу, який тільки ви можете прикручувати, щоб просто розвантажити рев'юверів. Може бути peer review, може бути рев'ю старшого якогось розробника, чи техліда, чи тімліда. І тести. Зазвичай проганяються тести. Це стандартний підхід. Тепер давайте повернемось до Google. Як працює це в Google? В Google дуже схоже все, дуже багато статичного аналізу, різнопланового, практично там під різні типи файлів, тобто величезна кількість статичного аналізу, який нароблявся роками. Крім того, він якби Google White на весь Google, багато чого однакового, і кодова база виглядає цілісно. Там один проєкт і інший дуже схожі по написанню. Це дуже круто, тому що в Google ти практично не користуєшся Stack Overflow, а користуєшся пошуком по коду, знаходиш класні приклади і розумієш, як ту чи іншу бібліотеку використати. Але давайте повернемось, чим відрізняється Code Review в Google. Перше, це там peer review, тобто, як я вже казав, я можу заасайнити на кого завгодно. Але крім того, що рев'ювить хтось з гуглерів і ставить там looks good to me, ще є така штука, як readability review. Тобто певна кількість людей мають. Тобто, крім того, що інженер, який знає про фічу, вам скаже, що це фіча правильно зроблена, ще хтось має сказати, що ваш код написаний відповідно до гайдлайнів, і при тому, при всьому, ви розумієте, що до цього було дуже багато статичного аналізу. Тому є люди, які мають цей readability статус. Наприклад, на TypeScript його можна отримати там за півроку. На C++ можна там, я не знаю, можна, мабуть, і 5 років покласти, щоб отримати цей статус readability. І Ти не можеш влити свій код, поки хтось зі статусом readability по відповідному стеку не поставить галочку. І це не обов'язково з твоєї команди. Наприклад, якщо от у нас є команда, ми там з одної мови програмування переходимо на іншу, у нас може не бути взагалі жодної людини з цим статусом readability, і ми будемо просити когось, чи автоматично система буде когось назначати десь з Гугла, перевірити код на відповідність гайдлайнам і якимось best practices. І ця штука працює, тому що коли ти приходиш на проект в Google, ти можеш не знати технологічного стеку, це все для тебе нове. І це, крім того, дуже бажано, щоб з часом хтось в команді отримав цей статус readability. Але, наприклад, що я можу сказати? В мене в команді є молодший розробник, яка має readability і може мій код зарев'ювити і сказати, поставити галочку, і цей код буде прийнятий. Але якщо я її код зарев'ювлю, в мене немає цього статусу readability, і я поставлю, що код виглядає класно, але ще потрібен буде хтось, хто поставить це readability, і тобто мого одного рев'ю недостатньо. Але якби обидві ролі, як я згадав, можуть бути у одної людини. Це в плані Гугла. Що цікаво ще, що в плані стандартного, ну то, що я так ніколи не задумувався, але дуже класно працює в Гуглі. Взагалі підхід ментальний. От коли ви створюєте merge request на когось, ви маєте максимально, максимально полегшити життя тій людині, яка буде вас рев'ювати. Вона взагалі, в неї є своя робота, свої задачі. І бажано, щоб, якщо ви хочете якісне рев'ю, і щоб людина не напрягалась, і готова була вас перев'ювати ще раз, і це все було швидко, тоді зробіть все, щоб ваш merge request ну, був простим для рев'ю. Помістіть в один merge request речі, які стосуються ось тільки цієї фічі, там, цієї зміни. От ви робите якусь зміну, пов'язану з чимось, от ви опишіть її. Крім того, дуже-дуже, те, що мені дуже сподобалось, дуже часто в опис до merge request вставляють скріншот. Тобто, якщо ви змінили щось в коді, і це змінюється, і це стосується UI, і це змінює візуально, як виглядає ваш інтерфейс, зробіть скріншот, помістіть лінку на скріншот, щоб людина, яка рев'ю, або навіть скрінкаст зробіть. Це теж дуже часто. Пишеться скрінкаст, от то так воно себе веде. Людина, яка рев'ювить код, вона відразу бачить, що ось воно було так і ось так. Крім того, на скріншоті часто підписують: ось тут так було, стало так. І це дуже допомагає. І В цілому, да, от ми могли б закінчити на цій темі і сказати: ось так працює рев'ю, і, можливо, я нічого такого нового не сказав, але є цікава фраза, яку я вичитав в якійсь класній, не пам'ятаю назву книги, але фраза мені запам'яталась. І фраза звучить так: якщо ви просто пишете код, ви накопичуєте технічний борг. Тобто, уявіть собі, що ви просто пишете класно якісь, ну, наприклад, у вас кодова база, яка дозволяє додавати там нові-нові компоненти, і ви додаєте там чи модулі, ви додаєте модуль за модулем, модуль за модулем, і якщо рев'ювати цей модуль, архітектура була класна, все класно, і навіть якщо ці модулі рев'ювати, все супер. Але спочатку система була розрахована і спроєктована на 10 модулів, а у вас їх, наприклад, вже 300 чи навіть 50, і вона вже виглядає і працює не так, як очікувалось. Крім того, вже у вас пройшло півроку, і ви вже розумієте, що все, ви не передбачили якихось речей. І от таке от pre-submit code review вам вже не сильно допомагає, тому що ви бачите, що код написаний так само, як і попередній, все класно. Кожен окремий шматочок працює супер, але насправді ви вже накопичили технічного боргу, і ви його накопичуєте, накопичуєте, накопичуєте. Тому є ще другий тип рев'ю, навіть декілька типів. Фаулер пише такий тип рев'ю, який ви здійснюєте, коли просто читаєте код. От ви читаєте код, бачите, що щось з ним не так, і маєте його вдосконалити. Маєте вдосконалити. Команда читає код, бачить, тобто ви будете просто бачити, що воно щось не так. Але я хотів розповісти навіть не про такий випадок, а про code review, яке от у нас було в WebLab, так зване архітектурне рев'ю. Це періодичне рев'ю раз в місяць відбувалось, чи раз в декілька місяців, в залежності від проєкту. І ідея була така, що у нас ну, люди пишуть проєкт, і є команда, яка вже багато проєктів відрев'ювала, вона приходить на проєкт і починає його рев'ювати на відповідність, ну, саму архітектуру, на відповідність якимось гарним практикам. І у нас для цього були чек-лісти для там фронта з основними помилками, які допускають інженери, які пишуть фронт, архітектурні помилки. Основні помилки, які допускаються на бекенді. Security, основні помилки, пов'язані з security. І архітектурне рев'ю відбувалось наступним чином. У нас були оці чек-лісти, які давались команді, які давалися рев'юверу, і, ну, вони були у рев'ювера, власне, і потім команда і рев'ювер працювали заочно, тобто банальні штуки там могли бути, як відбувається робота з конфігами, Перевірка на такі часті антипаттерни, типу Anemic Domain Model. Хто не знає, може почитати, але я зроблю, думаю, ще окреме відео про Domain Model, і про Anemic Domain Model, і про якісь антипаттерни і паттерни. От, але це чек-лісти, які містять цю інформацію, і рев'ювер перевіряє цей проект окремо. Він починає з того, що просто запускає проект по README, проект має запускатися одною командою і так далі. Потім команда теж по цим чек-лістам проходиться, збирається все в якийсь документ, все, що не відповідає. Потім цей документ буде оброблятися, це такий план до дій. І потім вже коли команда зідзвонюється, тімлід, наприклад, починає з того, що малює діаграму контейнерів проекту для того, щоб, ну, кожен розробник не має просто бачити. Тобто є, не знаю, чи чули, чи не чули, така штука називається C4 Model, C4. І це такі архітектурні діаграми, які дозволяють дуже простий підхід, там за 5 хвилин його можна вивчити, дозволяє описати проект. І там один з типів діаграм називається діаграма контейнерів, коли ми пишемо, малюємо, що у нас є юзер, є клієнт браузер чи мобільний application, є Node.js backend, є там якийсь worker, є база даних, є там storage S3. Тобто ці основні процеси, які створюють, я маю на увазі процеси якби в мобільному телефоні, на сервері і так далі, процес бази даних. Основні процеси, по суті, підсистеми, які створюють всю нашу програму, всю нашу платформу, наприклад. І ну, людина це малює, і потім далі вже двохгодинний дзвон, вже у рев'ювера після заочного рев'ю є список питань, і проходимося по коду, готуємо документ і план дій. І, наприклад, за 2 місяці там щось виправляється, через 2 місяці ми робимо повторне рев'ю і так далі. І ця штука теж така досить робоча, тому що, як я вже сказав, що при рев'ю часто недостатньо. Час, навіть в Гуглі, коли ми там щось запускаємо, ми збираємося командою, і хтось, хто відповідав за велику фічу, розповідає, як він її імплементував, показує код, відповідає на питання. І це таке рев'ю вже відбувається, коли весь код влит в головну гілку. Тому не недооцінюйте от такого рев'ю, навіть так, не переоцінюйте рев'ю, яке ви робите на merge request ах, тому що цього просто недостатньо. Так, в принципі, це все. Але якщо у вас є якісь питання і ви хотіли б якусь тему, щоб я розкрив глибше, пишіть в коментарях. Ну і, звісно, ставте лайк, підписка. Буду створювати ще більше відео.